Панове, привіт! Хоча сьогодні можна сказати bonjour, тому що Кіліан МБАППЕ, 93-й рейтинг, потім нарешті я його дозбирав і він влітає в мою команду. Сьогодні о 21:00 відбудеться Ель Класіко, Барселона проти мадридського Реалу, і це фінал Суперкубка Іспанії. Це точно буде гаряче, але ще гарячіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Цей день настав. Кіліан МБАППЕ опиниться в моїй команді. Лише одна збірка залишалася, 89-й рейтинг. І тут я згадав, що є чудовий fodder 91-го рейтингу, якого хтось собі в ворота ставить, але в мене там Ван дер Сар, Шмейхель, без шансів. А ось сюди якраз чудово я скинув ще свої 86-85 карточки і Уго Лоріс. Останні словечка підказав МБАППЕ і переконав, що треба заходити вже в мій клуб. Пора. І поїхали. Кіліан МБАППЕ. МБАППЕ. 93-й. До хати. Прекрасна знимка. Просто супер. Модель. Нічого, ми тобі дизайн оформимо червоненький FC Pro, і ти будеш виглядати взагалі як новий. Хоч десь, але Кіліан МБАППЕ все-таки одягне форму мадридського Реалу. Я не знаю, можливо, якимось дивом він все-таки опиниться в Ліверпулі, але я не вірю. А от мадридський Реал — це дуже ймовірно. Тому поки що він в мене тут буде такий, в біленький. Лайк. Дивитися на стати, думаю, змісту нема. Але я подивлюся. Прекрасно. Без трейтів на удари. Що поробиш? Не талановитий МБАППЕ, але біжить. Біжить і має трівелку. Я і в Weekend League з ним зараз зайду, але спочатку закрию ще матчі на Fire і Ice Кубок. Там пару матчів мені не вистачає. Завдання хочеться закрити, забрати. Там підбирають, в принципі, суперників з мого дивізіону, елітного дивізіону, тому там буде вже цікаво для МБАППЕ. Чого мені там не вистачало? Ice. Мені треба грати в Ice. Окей. Ще три перемоги треба в Айсі. Take me there і їдемо. Сон. Ти вибачай, але ти поки що відпочиваєш. Там далі буде видно. Ми поглянемо. Сональдо. Мій прекрасний Сон. 367 матчів, 421 гол і 240 асистів. Божевільна статистика. Фантастичні золоті фінес-шоти. Хто знає, можливо, Сональдо буде грати з МБАППЕ, а Женоля я віддам. Женоля, в якого статистика теж солідна. Ми йому накинемо Марксмена, я думаю, як колись. А він тоді стане Controlled Explosive. Він буде у мене Марксмен.
Ну що, Мбаппе, номер 7. Не треба мені тренера. Тренер ще має спочатку адаптувати Мбаппе до команди. Як ви то собі уявляєте? Прийшов Мбаппе і вже тренер змінився, та так не буває. Та прийшов, поспілкувалися, пограли трохи. Конфлікти, якщо будуть якісь, то потім. Поки що тренер підходить, хімія у всіх повна. Не панікувати. Ван Дейк і Блан. Отак от, Левандовський, Далгліш. Ой-ой-ой, як він R1 дриблінг валить. Диви, диви, диви. Уху! Пішов Мбаппе! Мбаппе! Віні, Мбаппе, Мбаппе виривається на закидання. Кіліан Мбаппе і полетів! Мбаппе! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Жіно. Мбапіто! Мбапіто! Мбаппе хвилюється, буци не підібрав. Сар, добре. Я не звик до такого різкого страйкера, може бути. Він робить це якось незвично швидко після Сона і Жиноля. Зараз ми адаптуємося. Експерти вже аналізують дебютний перший тайм для Мбаппе. Неповноцінний, тому що він іде значно швидше, ніж в Rivals чи в Ultimate Team Champions, в кубку все йде швидше. Там 3 хвилини тайм чи 4, не знаю. Ох ти. І ось він, перший гол Кіліана Мбаппе. Трівелу дав, при тому, що я не натискав L2. Ось він playstyle, який інколи діє замість тебе. До речі, роками історично. Десь років, ну багато, від 5 до 7, напевно, гравці можуть кинути самі трівелку. Просто колись ми так от корпус підлаштовували, і гравець міг так само собі пробити. Найн, Роберт Левандовський, курва. Навіть в зіграних не буде, хіба? Мені здається, що має записуватися. Просто матчі не згорають, якщо то оренда. Жиноля 2-1, є! Карту, ти що? У Squad Battles потім зайду, буду набивати. Мбаппе! Ще один гол! Кіліан! Дубль в дебютному матчі, і це кінець. Мало би записуватися, просто матчі би не мали горіти, якщо то оренда. Дивися, записали, що матч зіграв, а статистику не дали. Боже! Я більше тут не граю, я пішов грати у Вікенд Лігу. Перший офіційний матч у Вікенд Лізі для Кіліана Мбаппе. Кубок не записали на нього, на статистику ніц нема. Зайду у Squad Battles і 2 заб'ю. Макелеле Зідан тут. Мбаппе теж є, але рарний, а у мене потім зібраний. Чекайте, бо я Сісоко вийшов на поле. Ви чого мені не нагадали? Нічого, Сісоко потягне той рівень. Сісоко.
І зайшла подача на Лусіо на ближню стійку, Шмейхель загуляв. Добре. Мо. Там жіно, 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 а ми сюди пасулю. І ще одну Мбаппе з трівелкою, будь ласка. Його трівели, ой-ой-ой, які заряджені. Мбаппе, молодець. Сар, прекрасний голкіпер. Хто ж бляха? Сар, який сейв, це фантастика! Едвін Ван дер Сар. Як же ж круто мати такого голкіпера, який так може зіграти. Сісоко молодець, я вам кажу, то найкращі 15 тисяч, які я зараз бачу з промо-карточок. Мбаппе! 3-0, і це дубль для Кіліана. Дубль, який зарахується, бляха, в статистику. Мбаппе. Ану звідси. На! Ого-го-го! Це мені подобається. Я тут просто згадую золоті фінес-шоти від Сона з таких дистанцій. Яка трівелка пішла. Мбаппе це next level в атаці. Навіть рарно, я дивлюся, в суперника рухається добряче. Цей потом, та ти що, він так несеться. Я боявся, що поки я зберу той потом Мбаппе, то вже стільки карточок буде різнокольорових в захисті, що не зможеш відчути навіть тої швидкості Мбаппе, бо вони вже будуть його доганяти, бо всім накачають стати. Але ні. Мбаппе все ще відчувається тим, що біжить. Так і забили мені. Далгліш. 4-1 гол престижу. Ну він просився, по грі було багато моментів у суперника. Гарно Лусіо спіймав корабля. Дивись, 2-4. Додо. Прекрасний Додо. Люблю людей, які грають в гру, пхаючи просто фінт, аби скриптануло. От просто в нікуди. В купу мало. Загубив м'яч і після того і все. Реал Мадрид проти мене, ти диви. А у мене форма мадридського Реалу. Ван Дейк і Блан. Знову вони. Зідан, Беллінгем, як і в мене. Чудово, Жиноля.
Ого, Мбаппе, який удар! Вау! От то красень. О! Є! Хто то забив? <laughs> Вже нуля, я думаю, якийсь захисник відбором заштовхав. Ого, Мбаппе! Вау! Я хотів зробити зараз перекидання м'яча через себе і хотів спіжонити, коротше. Але як Мбаппе там прийняв м'яч? Він може трівелки просто з закритими очима пердолити. Зідан Путельєс, дав лише в себе. Ага. Проспав. Файно. Але обробляє Салах, боже. Мбапіто, 1-1. Чудесі витворяти з Мбаппе, бо в мене його не було. Мені цікаво, що він може, що він ні. Ололололололо, і трівелку. І до побачення. А! Зараз суперник мені подарував той гол, бо він смикнувся Касільясом не туди, куди слід. Якби він не рухав його, я думаю, Кас би засейвив. Мбапіто, Мбапіто, полетів. Дефенд Мостиська? Мостиська? Ван Дейк компані дав лише у себе Мбаппе. Червоний Салах, ух ти. Оце добре. 1-0 же 0. Зізу класний. До нього треба когось працьовитого, хто буде м'ячі забирати, і він взагалі суперовий. В атаці він дуже кайфовий. Отако хоп за нього і кайфуєш. 4. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, Бобі Мура не складай краще. Йолер. Хансен. Ця Хансен, ух, вона Team of the Year буде якась скажена. З нашим розташуванням і розташуванням серверів.
Встиг. Ой, гарно! Ой, гарно! Вінісіус чудово виконав лівою, МБАППЕ забиває. Ван Дейк же, бляха, до удару туди свою сраку потягнув на блок. Яй, страшний гравець. О, цей дурнуватий матч мав закінчитися екстратаймами. Ось вона. До побачення. Зінедін Зідан! Це кінець! Капітан! Обіймашки і Шмейхель тут як тут. Як завжди, Петер Шмейхель додає легендарної атмосфери тим святкуванням. Егоїстичний Кіліан МБАППЕ не асистує, але дуже забиває, особливо стрівелами. Вони в нього летять дико. Фінішинг 99 з марксменом стає. І лонгшоти ще підтягується. Карта ця була того варта, я думаю. То був довжелезний шлях. 4 скільки? 4,7 він зараз коштує. То чи не найдовше СБЧ і не найдорожче, яке я взагалі коли-небудь збирав. Ну, але він відчувається розривним. Просто рве. Але Сон там Жиноля що робити, я не знаю. Може, Сональдо я поверну, а Жиноля піде собі геть, га? Хоча Жиноля зараз стільки коштує, що... Можливо, то вже пізно. В мене МБАППЕ отримає червоний дизайн Ultimate Team Champions. Я би вже міг йому накинути такий за 20 перемог, але ще пару перемог у Вікенд-лізі, і тоді буде червоний дизайн Pro доступний. Я саме такий хочу дати. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.